Сьогодні від Святого Миколая не тільки діти, а й дорослі чекають подарунків. Дорослі чекають і сподіваються на щось краще, на якісь зміни, на добробут. А діти, зрозуміло, піднімаючись, шукають під подушкою чи просто подарунок. І я скажу, що сьогодні на Київщині створені всі умови для того, щоб діти почували себе якнайкраще, щоб діти розкривали свої таланти. Сьогодні є велика підтримка влади. Сьогодні на Київщині втілюються соціальні ініціативи нашого президента, якраз в направлені тому, щоб дитина реалізувала свої можливості і таланти, щоб вона їх розкрила. Сьогодні на Київщині будуються спортивні майданчики, центри творчості, відбуваються і проводяться фестивалі для того, щоб діти почували себе якнайкраще і реалізовували, як сказав, свої можливості. В цьому році біля ста шістдесяти тисяч дітей Київщини відпочивали, а найкращі ті, які мають таланти, ті, які стали переможцями всеукраїнських олімпіад, міжнародних, вони відпочивали за кордоном. Така політика буде підтримуватись і надалі. Ми створюємо умови для реалізації можливостей, рівних можливостей, щоб кожна дитина мала можливість займатися в центрах творчості, в дошкільних навчальних закладах, щоб Київщина була дійсно прикладом усіх областей розвитку дитинства і розкриття талантів. Сьогодні діти від Святого Миколая е, отримали подаруночки. Але цього замало, я вам скажу. До кінця року е, діти Київщини получать оздоровчий комплекс, е, це плавательний басейн в місті Броварів, е, де будуть дійсно, е, це соціальний е, оздоровчий центр, де будуть займатися дітки не тільки Броварщини, ми там будемо проводити змагання і обласні, і всеукраїнські. До кінця року ми відкриємо ще один соціальний заклад, це Льодовий палац в місті Богуславі. Ми дійсно створюємо умови, щоб не тільки в обласних центрах і чи в районах відкривалися центри дитячої творчості, а практично ми приблизили до кожної школи. В кожній селищній раді ми створили такі умови, щоб не не їхати за десятки кілометрів, а була можливість займатися. Це найголовніше, це найкращий подарунок, коли є можливість реалізувати свої здібності, коли ти в гурту е, інших своїх друзів і з ними разом займаєшся, е, і я ще раз хочу підкреслити, розкриваєш свої таланти. По-моєму, це найголовніше.
Живіт, ніс, вухо, п'ята, коліно, живіт, ніс, вухо, ніс. А тепер всі взялися за рученята.
За чиї?
Сходимося, сходимося. І стоп, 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 зупинилися. Коло не розвиваємо, Степайся за
Всі до нас.
Ще, давай, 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 ще.
Є, чудово!
Хто любить тортик? Я, я, я.
І так, ось тут прийшли наші діти, вони там теж потрібні. Дивіться за рученята. Давайте, не бійтеся, швидесенько, швидесенько.
Ми зараз торт пекти будемо.
А тепер яйця, найве-, найвеличезніші яйця у птиці, яка пташка. Виступаємо. Підняли і... Чудово. Тепер треба перемішати, а тепер трек кота заново шоколад. Зараз перед тим, як мішати, нам треба зробити тісто. Зараз та кота починається спочатку і гучно-гучно. Готові? Малята, ручки перед собою. Добре, молодці! Шинкуємо капусту! Збиваємо! Готові? На три, чотири відкриваємо. І так, три, чотири. А-а-а! Так, відходимо, беремо наш. Раз, два, три, чотири! Чудово! Відійшли. Сюди! Один, два, три! Ай-яй-яй-яй-яй! Воно ж гаряче. Готові повторювати? Так ми ж стільки енергії вже набрали, накопичили. Тепер треба покликати людину. Тепер два, три. Святий Миколай, прийди! Щось я...
Оплески! І всі разом!
Сьогодні свято. Так, Святий Миколай. А що повинен Святий Миколай робити? Подарунки дарувати, так? Так я вам скажу, що вам не витримує. Да. Ту школу, в якій вони навчаються, чи те село, в якому проживають мрії. Я бажаю вам, щоб ви виросли справжніми патріотами нашої країни. Я бажаю, щоб все збулося, щоб ви те, що ви задумали. І щасливої вам долі, шановні діти. Нехай вам щастить. Зі святом вас! І передаю трубочку голові обласної ради.
Три, ялинонька, гори. Три, чотири. Один, два, три. Ялинонька, гори. Не чує, не чує. Треба голосніше. Гори! Оплески нашій ялиночці.
Зі святом Святого Миколая! З наступаючим Новим роком!